Цей сонячний колектор нагрів воду до 60 градусів за кілька годин роботи. Створили прилад у селі Часлівці місцеві інженери. Завдяки європейському гранту в приміщенні сільського клубу обладнали спеціальну майстерню, де таку установку зможе змайструвати кожен. Проект обійшовся майже у 150 тисяч євро.
До навчання буквально долучається кожен, кого цікавить альтернативна енергетика. Цільова, так би мовити, територія дуже широка. Це є громадськість, це є органи місцевого самоврядування, бюджетні організації, приватний сектор, бізнес, безробітні. Тобто буквально кожен, хто цікавиться альтернативною енергетикою, як для свого використання, так і за початкування, можливо, якогось мікробізнесу навіть.
Аби запустити майстерню, у селі реконструювали приміщення, закупили обладнання та провели тренінги з виготовлення сонячних колекторів. Разом з фахівцями жителі села Часлівці та околиць уже створили 14 таких пристроїв. Один квадратний метр сонячного колектора може підігріти 60 літрів води до 50 градусів за Цельсієм. Це допомагає значно заощадити газ та електроенергію.
Люди приходят, интересуются, потому что, в принципе, эта мастерская создана для того, чтобы оказывать содействие людям. Это такой не очень сложный технически, так сказать, выполняемый проект, никакой тут сложности нет. Сложность заключается только в том, что теперь мало солнца. Нам, чтобы его запустить, надо солнце.
Ціна сонячного колектора в Україні від 4 тисяч доларів. Виготовити його самостійно можна вдвічі дешевше і всього за кілька днів.
Основними елементами тоді є корпус, утеплений корпус, дуже важливий момент, утеплений корпус. Дуже важливий момент є прозоре покриття, через яке проходить сонячна енергія. І серце сонячного колектора – це абсорбер, де, власне, відбувається забір і перетворення сонячної енергії в теплову і забір її в акумулятор.
Ці прилади стануть у нагоді не лише в приватних будинках, але й у лікарнях та дитячих садочках.